Коротше, ситуація. Порвався у мене ланцюг, вискочив пін. Тут, де оця шляпа була, це я її плоскогубцями пошкодив, але вона теж була вигнута. Коротше, лахміття. Думав я просто, добре, що я з собою вожу вижимку, думав просто вижити на місце. Так мені не вдалося, тому що це звено, воно було вже погнуто, зігнуто. Йшов пішки до Пересадовки, промахався спочатку півгодини, може більше. Не вдалося нічого зробити, ланцюг поклав у кишеню, потім цей. Купив плоскогубці, вони мені не знадобилися. Що я роблю? У мене з собою був запасний замочок.